Вітаю запоріжців! Це відео як доповнення йде до лівого берега. Я забула про промисловий майданчик Заводського району. Давайте ми його подивимося до дев'ятнадцятого квітня включно, яка там буде ситуація в плані прильотів ракет, дронів. Дуже сьогодні багато сонця, книжок, луни, прям одні й ті ж карти падають. Ну це хорошо, то значить говорить про те, що буде іменно така ситуація. Дивіться, я хочу вам сказати, що в принципі ситуація не ясна, але я не бачу, щоб тут... Давайте я розкладу, по-перше. Так, по сонцю, ну це, по-перше, це реально сонце. То, що буде відчуття таке загрозливе, так, якась подія буде таємна робитися, ось, бачите, по, по лисиці щось хитре, з проблемами. Тому ось воно і не ясно. Так, ось промислові об'єкти. Скоріш всього, що може трапитися башня. Може бути удар, люди, десь промисловий об'єкт Заводського району. Але закінчиться він нашою перемогою. Ну, тут букет показує то, що... Давайте я так розверну. Букет показує то, що м, будуть зроблені речі, будуть зроблені речі, які привнес, принесуть нам а, ось такий результат. Ось отак я поклала на ці дві карти. Тобто, як ітог, знаєте. Ось промислові майданчики. Хоча дуже, дуже, бачите, тут лежить неясна ситуація і на неї йде прильот. Бачите, які карти? Вони всі отут влягли. Хрест, лисиця, проблеми і башня. Вони всі чотири карти негативні. І це вони розкрили книгу. От дві карти йдуть на книгу. Хитрі якісь плани події, і подія в тому числі. На роботу падають проблеми і е, башня. Тобто якийсь завод може даже десь, ну, може отримати такий удар. Може отримати, ось воно показує, хоча ось воно буде якось так. Чи буде працювати той завод? Ну, ключ в наших руках, дай Боже. Давайте подивимося, чи будуть постраждалі люди. Чи будуть постраждалі люди на тому промисловому майданчику Заводського району до дев'ятнадцятого квітня включно. Чи буде така історія, постраждалі або а, люди, які а, можуть а, загинути там від цього. Давайте, будь ласка, покажіть мені то карти.
Перша карта завжди показує питання, бачите? Тобто це питання само собою символізує, що так, дуже опасність велика йде здоров'ю людей. Але, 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 я хочу сказати, по діям, по діям, якщо будуть пошкодження, то невеликі. Люди по цим картам не повинні загинути, але ми зараз роздивимося це. Бачите, неясна буде ситуація з людьми. Повернення до кращого. Зміни все ж таки підуть в сторону здоров'я. Зірки і Всесвіт на стороні здоров'я людей. Піде трансформація, в якому сенсі? В сенсі трансформація буде відрізати. Е- коса лежить, вона відрізає цю трансформацію і зміни ці, і піде сонце. Тобто я сподіваюся, що все ж таки це не буде удар, як кажуть, знаєте, бо серцевий удар – це теж удар. От я покладу ще на сонце. Так, людина буде працювати, тобто, значить, це буде добре. Зрізається ця трансформація, скоріш всього, вона була негативна, бо там, бачите, зірки. Ось дивіться, значить, в цілому життя і постраждалість людей ще лежить роздоріжжя. Тут прикрита таємниця. Оцей рядочок, це я розкриваю оцей рядок, розумієте? Тобто, якщо м, на моє питання йде неясність по здоров'ю, да, тут чітко показує, що тут можуть е, зміни піти на краще, вроді як непогано, але потім випадають миші, при, тобто Всесвіт вже прикладається, трансформація, йдуть зміни, зрізаються ці зміни, і потім людині стає краще. Але все ж таки це все прикриється і ще стоїть роздоріжжя. Тобто життя тут от, да, на роздоріжжі. Але ми на це роздоріжжя ж ми ж далі клали сонце і робота. Тобто людина, яка постраждає, вона буде жива. Жива. Бо гроб, він зрізається косою. Ось так. Я це так бачу. Так, і давайте подивимося Мотор Січ. Мотор Січ, як воно буде до дев'ятнадцятого квітня, включно. А на ці тридцять дві години, яка буде ситуація з Мотор Січчю в плані ударів ракетами, дронами, що там, як воно станеться, чи будуть руйнування цього заводу.
Ну, поки що я не бачу. Єдине, що от, нерви, так, нерви працюють. Є якась вказівка таємна, є якась переписка. А, давайте я трошки розкрию. Трошки, трошки розкрию. Так, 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 так. Ну, хотять вони пошкодить, звісно, вони хотять. Звісно, вони хотять, тому та собачка, вона очікує і нервується. Якісь тут неясність іде, можуть бути якісь хитрі, якісь речі противні такі, може бути щось посічене десь там якось. До цього докладається дуже успішно оця дамочка. Вона робить ці речі негарні, вона це все доповідає. Ой, я вас унесла. Ось, тому е, там працює жіноча енергетика, працює на моторі, яка ото все там доповідає і робить це все. Вона працює на Росію, на того Богуслаєва чи на кого, я не знаю. Ну, факт тому, що ось, так, що я їх тримаю? Е, факт тому, що ось, бачите, от, ну, в цілому, в принципі, не повинно бути удару, хоча ці три карти, звісно, вони такі собі. Пакості якісь мелкі тут можуть бути. Ось воно на письмо, вона пакості це робить, але в цілому, ну ось змія. Ну, що може зробити змія? Давайте я подивлюсь. А, на дні у нас гора, проблеми йдуть, але завод буде працювати. Давайте ми подивимося, що зробить змія. Нічого, тут всесвіт буде стояти і захищати наш Мотор Січ. Все. З Мотор Січчю все буде нормально, незважаючи ні на які їхні там якісь мелкі пакості. Ось так. Ну, от, в принципі, те ж саме повторилося. Е- тільки щось отаке мілке може статися. Все. Ось воно. Ось воно. Ось воно може статися, але хлопці наші, і тут воно все лежить між гарних карт, вони зіб'ють і може, ну, якісь осколочки там, щось таке, можливо, можливо, я в цьому не впевнена, бо тут риба, успіх. Так, іде трансформація, вони можуть кудись попасти, можуть, так. І ситуація ще й навіть і не ясна. Десь попадуть, десь не попадуть. Але хотять, всесвіт все прикриє, все. Так що можливість удару існує, якось вони можуть попасти, але вони не попадуть туди, куди треба, і воно буде дуже мілко. Ось так. Чи будуть травмовані люди? Ну, давайте подивимося. Чи будуть травмовані люди на Мотор Січі до дев'ятнадцятого квітня на ці тридцять дві години від ракетних ударів та дронів? Будь ласка, покажіть мені то, чи будуть загиблі чи травмовані.
Опять, бачите, йде книга, змія. Прям повторюється, багато собаки тут сьогодні. Якась подія йде, давайте я подивлю, я роздивлюсь прямо так. Може постраждати жіноча енергетика, може постраждати жінка, може постраждати. Може постраждати, і проблеми в неї будуть зі здоров'ям. Да, може. Може постраждати. Неясна буде така ситуація там. Неясна. Неясна, да. Неясна, люди, буде ситуація. Це якась жіночка повинна бути. І по здоров'ю там проблемки існують. Вроді як виходять, але потім ця зрізається ця успішність. Якщо постраждає жіночка, бо там ще по тучам не ясно, чи буде воно, чи ні, то, то постраждає жінка іменно. Може, навіть і фатально. Ну, серйозно постраждає, коротше кажучи. Хоч там і випала дитина, але потім ця трансформація зрізається, зрізається косою та зміна. Гарна там була лілія, і воно зрізалося косою. Так що так, може таке статися. Може таке статися. Ну і постраждалі, звісно, по-любому. Може таке ж бути, як, як, якщо вона і... Вона таке ощущення, що буде постраждала, а потім як, якось воно, то здоров'я її прийде, може померти. Або дуже серйозно захворіти, або, або померти. Якось так. Щось в неї так виходить. Так, все, я подивилася вам промисловість, по, бо я пропустила просто, забула і пропустила. Ну, давайте покладу, покладу ще скриньку на промисловість лівого берега, так, щоб вже заключно. Так, позитив, негатив та ітог для промисловості. Угу. Ну, бачите, є ось вон, по негативу йде, йде план, а потім пльотка йде по промисловості. Позитив, що люди будуть, в принципі, нормально себе почувати, а негатив в тому, що підуть швидко зміни. Зміни, і це коса, це якесь рішення буде дуже різко, і воно змінить цю ситуацію, і оце воно так і буде. Ось, пожалуйста. А позитив в тому, що люди будуть себе більш-менш почувати з проблемами, але більш-менш.
Якось так. Ось отак по промисловості. Не знаю, чи співпаде. Мені це цікаво. До речі, я хочу подивитися ще на одній колоді, чи співпаде така історія. А ну, давайте, це ж промисловість, давайте ми по бізнесу подивимося на наших гномах і заодно покладемо наш той розклад. Так, промислові об'єкти по лівому берегу міста Запоріжжя на тридцять дві години від цього часу. Яка буде ситуація в цілому в плані ударів ракетами та дронами? Так, дивимося. Ну, я вам скажу, бачите, он слідком іде яка карта. Тобто буде якийсь прильот, по початку буде нічого, а потім щось прилетить. На негативі лежить жебратство. Жебратство, тобто щось постраждає по промисловим об'єктам, хтось постраждає, а по позитиву лежить, що буде чесно. Що буде чесно, як це так? Як це так? Неволя. Неволя і чесно, інтересно. Дуже цікаво. Чесна ситуація і неволя. Ну, це ще може бути, знаєте, як закритість. Закритість, закрита якась ситуація, що промисловість якась м, просто закриється. Розумієте? <clears throat> Але чому цьому позитив, що це чесно, ще вдобавок? Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Ну, то, що покарання і то, що буде е, така ситуація, то понятно. Цікаво мені, що воно так показало. Угу. Так, а ну на цих давайте глянемо загальну ситуацію по промисловості, потім на гномах вже глянемо. Так, а ну, промислові об'єкти лівого берега Запоріжжя на, е, до дев'ятнадцятого квітня включно. Прильоти ракет, дронів, руйнування, яка буде обстановка.
Так, ну, вроді як нічого, але на традицію ми завжди кладемо, перевіряємо. Так, і ще одну карту. А тут іде обнулення. Тобто десь традиційно може щось прилетіти, причому прилетіти по якомусь ресурсному заводу, бо це обнулення та щось нове. Ага. До речі, прилетіти може щось таке серйозне. І ще по колесниці там це може бути, я, це я не позитив-негатив дивлюсь, це я просто дивлюсь. По колесниці, ну, як рішучість, як все буде нормально, але тут, скоріш всього, дайте я щось розкрию. Тут, скоріш всього, от бачите, падає сила, тут, скоріш всього, може буде збитий чи дрон, чи що, бо тут і сила падає, і радість. Якось так. А чого обнулення? Ну, буде якась історія така. Щось таке воно буде. Що це за вибір у нас буде? Підвішаний стан, бачите? Підвішаний стан. В підвішеному стані буде промисловість у нас. В підвішеному стані буде промисловість. І на оцю жреця, на традицію, традиційно, що у нас буває, прильоти бувають, да? І традиційно ми несемо втрати. Тому ось я поклала десятку, да, ресурс, і він обнуляється. Тобто можуть попасти. Я кладу зверху на традицію, тут заможна дев'ятка. Тобто, ну, все ж таки останеться, скоріш всього, то производство. Але, але ж все ж таки, вибачте, вже так пити хотілося. Але все ж таки, бачите, обнулення якесь при, все ж таки трапиться. Ну, так собі. Я чому розглядаю? Тому що я бачу, що якась ситуація неоднозначна у нас з промисловим об'єктом. Я ще хотіла, знаєте, що подивитися і забула. Чи будуть в Заводському районі, там же поряд іде жил, жил, жилі масиви, чи буде в Заводському районі руйнування домівок, в яких живуть люди, які поряд з заводом? Чи будуть там руйнування від цих ударів на ці тридцять дві години? Що чекати людям? Ой, погані карти впали, люди і луна. І втрати, оце такий вибір у вас буде.
А ну, ілюзія. Ілюзія сонця і сила. Да, то тут щось буде присутствувати, тому що сонце з силою, це і з боку ілюзія, це сонце таке собі. Ну, вроді як нічого ще так, сохраниться більш-менш у вас. А ну, я з цієї сторони ілюзії. Ну, вроді як воно і, і тут і імператор падає. Дай Боже, так, традиційно по луні, понятно. Гаряча ситуація, і тут колесниця йде. Да, люди, вибір у вас, вибір лежить між луною та втратами, а тут між імператором і колесницею. Все ж таки, я сподіваюся, що не будуть такі великі втрати у вас. А, бо тут падає з ілюзією сонечко, і тут дев'ятка, і лев. Я сподіваюся, що не буде багато втрат, не бу-, тут буде йти допомога. А, я не бачу тут конкретно удару, йдуть тільки втрати. Так що може бути таке, що, знаєте, ну, може, повибиває стекла, я не знаю. Так, щоб сказати, що прям там щось таке буде, я не можу сказати. Бачите, працюють люди. Так, давайте я подивлюся, чи будуть а, травмовані люди. Ну, по будинкам, по будинкам, по будинкам може зачепити, але там іде імператор у вас. Вибір непоганий, ото втрати впали, то, звісно, не дуже. А ну, давайте я подивлюся, чи будуть у вас зруйновані будинки там поряд, чи якісь пошкодження до дев'ятнадцятого квітня, включно в Заводському районі, які прилягають близько до заводів. Так. Ну, бачите, ось воно сонечко у вас між... Ой, може таке статися, люди, бачите, ось і все. Ось і все, ось воно, це сонце, воно між е, три негативні карти, тільки оце повернення до кращого, але тут три негативні карти на цьому сонці. Але життя буде, майно буде. Зараз я подивлюся, що тут. Тут, тут, тут так собі, знаєте, і лисиця, і ключі, вроді як непогано. Ну, скоріш всього, що може скло повилітати все ж таки, люди. Я так сподіваюся, що тим воно ограничиться. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі люди, чи загиблі люди. Давайте глянемо в Заводському районі, які поряд з тим промисловим заводським майданчиком, де заводи, чи будуть там на ці тридцять дві години люди травмовані від ударів ракет чи загиблі. Так, зараз ми подивимося.
А, дивіться, ну, зміни так, вони йдуть. Е, коса тут, давайте я її роздивлюся, цю косу. Так, собі вроді нічого, трансформація йде на дівчину, але успішно. Ну, може, і буде постраждала якась дівчина, але не, не фатально, це точно. Так, давайте, ну, жіноча енергетика йде просто. Жінка, дівчина, неважно. Так, ну і давайте я покладу скринічку на вас, на Заводський район, який поряд з тими заводами. Ой, що я, що я роблю? Е, так, скринічку, позитив, негатив та ітог дайте мені для будинків, які поряд з заводами в Заводському районі в плані прильотів. Позитив, негатив та ітог. Бачите, після ітога йде ключ, але буде таємниця якась, якісь будуть сообщення. Так, дивимося по позитиву. Це вже ітог, по позитиву. І гора, і трансформація, проблеми, трансформація і зміни швидко підуть. Так, ну, життя буде якось, дайте гроші також. Що це сонечко? Ось що сонечко, буде такий удар. Буде, бачите? Буде сонечко, ось воно таке сонечко. Пожалуйста, ну це просто нереально. Я ж витягаю карти просто навмання. От рука витягує те, що, те, що витягує. Бачите? Ось воно сонечко. Ось вам і все. Це негатив. Так, так що так, люди, бережіть себе, Заводський район. Я вам сьогодні вас попереджаю, що може таке статися. Бережіть себе, люди. Не сьогодні, а до дев'ятнадцятого квітня на тридцять дві години цей розклад. Так, ну і давайте я зроблю на гномах, яка буде цілком ситуація по місту Запоріжжю до дев'ятнадцятого, що воно для нас буде, як ми будемо всі себе почувати, влада, що ми будемо всі з того мати і чим то все закінчиться. Будь ласка, гноми, дайте нам такий розкладик. На яке донышко двієчка. Так, ну поїхали. Люди, ми з вами, як себе будемо почувати, влада, і що ми будемо з того мати.
Обично ми на цьому місці. Ну, добре. Все одно ми з вами працюємо, бачите? Ми з вами працюємо, а влада воно танцює. А ми тут гарбатимося, да, як менеджери, мислимо, ідеї воплощаємо в життя. Ну і будемо, що ми мати? Королеву мечову ми будемо мати. Це буде, по, по ідеї, оце тут повинна бути ця влада, але вони святкують, бачите, бавляться там, гуляють. Ну, а для нас це буде отака історія. Будемо захищатися, що нам робити? Що нам робити? Ми розумні люди, це розум. Що діватися куди? Так, військова, військова частина розкладу від гномів. Так, це я для всього міста роблю. Ось вона йде колесниця, це наша сила, ми спасаємось, бо буде дуель, хлопці будуть воювати і досить успішно. Але буде дуже тяжко, бо тут будуть і шахіди летіти, і ракети, так. І чим то для нас усіх все закінчиться, який буде ітог. Дивіться, нам на дев'ятку припала, по-перше, імператриця, то, то буде все добре, ми, ми не дуже багато втратимо, ну, в порівнянні з тим, що ми могли б реально втратити, да? А ну, дайте я трошки, трошки отак підніму, бо я не вміщаюсь. Гноми великі карти дуже. Так, і е, нам падає на е, колесницю ось соблазнитель, тобто все ж таки ту колесницю зіб'ють наші хлопці і будуть довольні. Четвірка, алчність, тщеславіє, так. Так, ми зараз, знаєте, як бережемо, ну, вже люди багато грошей не мають, то у кожного своя ця річ. Ну, а на владу, звісно, падають крадіжки, куди діватися. Це їхня прерогатива, але це ще показує, що і багато у нас люди в нашому соціумі крадіїв. Дуже кримінал у нас тут гуляє, тому будьте уважні. Вони хочуть жрати, а працювати вони не хочуть і воювати вони не хочуть. Так що так. Але ось дуже добре, що у нас оця карта є, оця карта є, от просто оці п'ять карт, вони дуже класні. А ось ми з вами, ну, влада хай собі гуляє, недовго їм осталося. Сука. Ну, оце погана карта, хоча вона не каже нам, що тут щось буде таке. І давайте я витягну, е, так, я хочу подивитися, щоб правильно. І давайте я витягну ітогову карту для міста Запоріжжя. Трансформація, зміни будуть, люди, трансформація, треба ще одну карту. І у нас випадає з вами уміряність. Тобто будемо, будемо за когось переживати, будемо за когось працювати, робити. І це все, це на наших з вами плечах.
І на З С У кидати, і сім'ю отримувати, і комуналки платити, і все на наших плечах. Так що так. В цьому відео вийшло так, то, що я не, по, не забула показати, ну і все сюди подобавляла, так що думаю, що вам буде цікаво то подивитися. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Незважаючи на те, що в мене нема монетизації, в ближайший час, мабуть, не буде. Канал я не брошу, я буду його робити, не зважаючи на нашу, бо це моє творче, я без цього не можу і не хочу. А там, може, колись і зроблю. У мене втрачені всі мої спроби і не надає мені акцент ніяких шансів. На жаль. Так що так, ну нічого, все буде хорошо. Хто, до речі, хоче підтримати мій канал, там є моя картка прикріплена, то буду дуже вдячна. І, будь ласка, записуйтесь на особистий розклад. Пишіть зразу питання, щоб я могла оцінити свою роботу, але не дуже коротко пишіть, пишіть от якось трошки розширено. Бо я потім задаю питання і, будь ласка, відповідайте на них, то щоб ми просто не витрачали час на потім, коли у зв'язку. Бо от прийом самого такого простенького вопросу, щоб ви розуміли, то так кажеться, що швидко, але починаємо розглядати причину те і се, п'яте, десяте, і це забирає десь годину так точно. А якщо питань декілька, і вони серйозні, там здоров'я, ще щось, ще щось, то і півтори години, і навіть буває, що і дві години. Так що так. Все, люди, бажаю вам щастя, почуємось, па-па.